У столичні кіоски повертається алкоголь. Апеляційний суд, адмінсуд Києва скасував сьогодні рішення Київради щодо заборони його продажу в так званих тимчасових спорудах. Повернути напій з градусом на прилавки продавці можуть хоч зараз. Щоправда, міські чиновники не здаються і запевняють, Київрада має запасний план, який таки заборонить продаж спиртних напоїв у кіосках назавжди.
В апеляційному адмінсуді столиці киплять пристрасті. Підприємці-власники кіосків не пускають на засідання тих, хто представляється тверезими активістами. У кожного тут своя правда.
Я виступаю за те, щоб заборонити продаж у мафах, щоб не купляли алкоголь неповнолітні.
У нас остается здесь тысячи людей, тысячи предпринимателей, которые просто закрылись.
І зрештою, тих, хто представився активістами, до актової зали, саме там слухають справу через велику кількість присутніх, так і не пропустили. Тут сьогодні розглядають апеляцію Київради про заборону продажу спиртного в кіосках. Алкогольні суперечки почалися минулої весни, коли столичні депутати проголосували за заборону продажу спиртного в тимчасових спорудах. Рішення обґрунтували турботою про киян.
Багато киян звертаються, і є така петиція про заборону продажу алкоголю.
Тоді на ухвалену заборону косо подивилися в антимонопольному комітеті, а потім почалися суди, позивалися підприємці.
Киевская міськая рада, она не имеет полномочий э, запрещать. Это идет лоббирование интересов супермаркетов. Это уничтожение малого и среднего бизнеса.
Минулого місяця окружний адмінсуд Києва таки став на бік підприємців, а Київрада подала апеляцію. Сьогодні її представниця відсилає журналістів від себе подалі.
Зверніться в прес-службу Київської міської ради.
Представник столичних підприємців натомість не стримується в коментарях.
Виключно популізм, тому що це рішення як порушення антимонопольного законодавства, тому що ну незрозуміло, чому деяким суб'єктам підприємництва дозволяється вести під свою підприємницьку діяльність, а іншим ні.
Після двадцяти хвилин у нарадчій кімнаті суд оголошує рішення.
Апеляційну скаргу Київської міської ради залишити без задоволення.
Його підприємці зустрічають оплесками. А от столичні чиновники тепер готуються поновити боротьбу. Подали касацію і мають план.
Не буде видано більше жодної ліцензії на продаж алкоголю в мафах. Не буде видано жодного дозвільного документу на МАФ, де буде цільове призначення продаж алкогольних виробів.
Скасуванню заборони радіють у кіосках. Продавці і власники видихають із полегшенням. Скасував заборону Київради. Ви вже чули?
Ні, ще. Наверное, хорошо.
Якщо вернули, то це дуже хорошо. Ну от кияни, яких ми зустріли біля кіосків, розділити таку радість не поквапилися.
Может, и обрадуюсь, может быть, да.
Суд, мабуть, їхні діти не живуть тут. І вони за, не думають за чужих дітей.
Уже із дня на день власники кіосків обіцяють повернути алкогольний товар на вітрини. Людмила Бадалян, Андрій Вєтошкін, Спецкор, два плюс два.